Виставку робіт «Дух нації» з нагоди Дня Незалежності презентував художник-ілюстратор Віталій Дорош зі Сваляви у Закарпатському краєзнавчому музеї. Більшість представлених графічних творів автора уже стали своєрідними візитівками України і представляли нашу державу на різних міжнародних платформах. Наприклад, як ось ці символічні «Дівчинка, що молиться за Україну» та «Мотанка».
Тут є е, малюнки, ілюстрації, е, вони діляться на такі типи, як е, графічна Свалява, е, графічні церкви Сваляви, е, графічні замки Закарпаття, е, навіть є оберіг Сваляви. Це також є патріотичні роботи, е, які, якими я показую, наскільки я люблю свій край. Я е, хотів би привітати цілу країну своїм мистецтвом, своєю творчістю.
Усього Віталій Дорош представив близько сорока робіт в авторській графічній техніці. Манера та стиль художника є впізнаваними, кажуть відвідувачі виставки, серед яких багато представників культури та мистецтва.
Саме головне, що у нього є свій стиль, стиль, який він надбав, і воно зразу видно. Навіть ви можете не бачити десь там підписа Віталія на його картинах, але ви завжди впізнаєте його.
Він знайшов собі таку цікаву тему на, на даний час. Вона дуже актуальна і знайшов техніку, манеру виконання. Не складні ніби сюжети, але дуже такі продумані, знайдені. І ціла серія цих робіт, я бачу, це воно як символ теперішнього часу.
У презентованій графічній техніці Віталій Дорош працює недавно, що є результатом творчих експериментів.
Є поєднання стилів, це є і імпресіонізм, і експресіонізм. Я працюю тут враженнями, мене щось так настільки надихнуло, що я вирішив це намалювати. Ну, малюю в чотирьох кольорах – це жовтий, блакитний, червоний, чорний, і малюю з символами. Це квіти, рослинність України, це соняшник, пшениця, маки та калинка.
Свій творчий досвід Віталій Дорош передає і молодшому поколінню, навчає дітей малюванню. Художник є директором Свалявської школи мистецтв. Активно працює і як художник-ілюстратор, є головою художньої спілки «Арт Свалява», учасником спільних районних, обласних та міжнародних виставок. Оглянути роботи автора можна до шостого вересня в Ужгородському замку.